Знайшов ось отаку от суху липку. Ось зараз шматок відпиляю і зроблю з неї ложку. Ну, можна не тільки з липи робити, можна там з осики робити або навіть з верби. Ну, з липи краще виходить. Ну, м'якше різати, і тоді вона служить довше. Зараз почну. Отпиляв ось отакий от шматочок. Це тепер треба буде зверху тут затесати і намалювати, ось він такий зогнутий, форму ложки. Ну, піду. Ось, намалював форму ложки і зараз буду вирізати оце все. Ну, спершу отак сокирою, а далі вже тоді ножем, а тут всередину буду вирізати різаком. Є такий спеціальний різачок. Ось дивіться, оцей різачок отакий от. Це спеціально ложки різати. Це різати отут, вирізати саму ложку. А отут, ну, тут звичайним ножем можна різати. Можна обточити там на станку, трошки підрізати. Ну, у мене великий станок, так що я не хочу, бо там і пальці пооставляю. Так. Ну, все я не буду показувати, як обрізати. То я вже сам подрізаю. Ну, коротше, отак от. Не спіша підрізаєш, а отут тоді сюди вглиб буде зарізатись, щоб вона ж, ну, форма така, отак от форма ложки була. Ну, коротше, погнав я різати. Ось дивіться, Форма ложки, ну, майже така є от самої. Тепер дорізаємо ручку, а тоді вже буду вибирати отут, щоб вона ложка як ложка була. Ну, ріжеться вона гарно. Ось. Дивіться, бачите, вона липа гарно ріжеться. Отак от вирізаємо все, що лишнє, коротше. Як ото скульптори кажуть. Каже, я нічого не робив, я тільки одрізав лишнє. Чи відбив на камені. А ми отут на ложці вирізаємо все, що нам не потрібно і лишнє. Ну що, буду різати далі. Так, ось що вийшло. Дивіться, це треба буде трошки там підточити, трохи шкуркою обробити, а тут зараз я почну вирізати. Де я дів? А ось вона. Ось різачок. І буду потихеньку. Тут спішити нікуди. Так, де воно у мене? Воно ось цієї. Ось. Отак от потихеньку будемо вибирати. Так, з однієї сторони, з другої. Ой, це не швидко, так що я все записувати не буду. Ну, ви поняли суть справи. Отак от береш і внутрішню частину цієї ложки просто вирізаєш. Ну, є різаки дуже хороші, у мене таке саморобний він. Він не дуже, ну, пойдет, виріжу потихеньку. Спішити мені нікуди. Ну, ось яка ложечка получилась. Зараз піду, ось бачите, така от. Зараз піду наждачкою її оброблю, щоб вона гладенька була, красивенька. Ну, тут, мабуть, теж трошки менше зробити, бо щось воно великувате. І тоді покажу, яке воно. Ось, получилось трошки, ну, болгаркою обточив, зараз ще ось наждачкою трохи обшкрябаю. Ну, не обшкрябаю, а зачищу. З першого такої от, тут крупніше, це 40-ва.
А тоді вже можна і дрібніше. То така 200-та. По-моєму, десь була ще й крупніша, там 10-й номер, ну, хто зна, де вона. Шукав, шукав, хто зна. Ну, не дуже й шукав, но не знайшов. Так. Ось гладенька яка виходить, бачите? Ось. В цьому ділі головне не спішити. Ну, тут саме це важке, це всередині отут позачищати. Там воно невдобно, ну, а робити треба, де ти дінешся. Тут найдовший ніякий інструмент не підлазе, кроме пальців. То і довго так виходить. Я раніше вже робив важке. Це так давненько і не касався. Зараз зірву ось таке. Ну, зараз, ух ти, не тією стороною чекаю. Думаю, що воно таке не тре. Зараз. Ну, вже дочищу, тоді покажу, яке воно.
Так, і все. Ось ложка така от готова. Ну, можна лаком її покрити, а можна не покривати, вона і так хороша. Ось, може, десь щось не дошкрябав, ну, вроді гладенька і всередині нічогенька така. Пойдет. Піду похвастаюсь жінцю. Жінку обрадую, що зробив нову ложку.